Хід. Не кочегари ми, не плотники, але чи будем сумувати ні? Але ми монтувальники, висотники, да. Ми бачимо кінець руки. Бачите, як палає? <laughs> Ми починаємо наш культовий репортаж з найвисотнішої точки Херсона. І це я жартую. Ага, ти зачепився. Ага. Сергій героїчно лізе на дах.
І буду працювати.
І що ми тут бачимо?
Вон подивись вдалину.
Ми бачимо дірки від уламків, які нам треба зачинити. А тут у нас краса.
Бібліотека, пам'ятник.
Да, може. А там Дніпро. Якщо б не війна, як би тут було гарно.
Ну, тут і так гарно.
Перед роботою треба спочатку зробити інструменти для цієї роботи. Поки Сергій працює, я слідкую за небом. Бо знаходимося ми не в самому небезпечному місці. О, який наш Дніпро, недоступний вже 3 роки. Щось гримить вдалині. Обстріл. О,
Угу.
це нам через...
Ну, ми, мабуть, зараз зліземо.
Пішов обстріл. Зараз ще буде наступний снаряд.
О, зараз буде летіти.
Виход. Так. Зараз буде ключовий момент.
Далеко, звичайно, ну мені віж, де працювати. В основному.
Ага.
Ми оце підправимо, якщо ми.
О.
І ось про що я казав колись, а я тут нашим глядачам розповідаю, що коли йде вибухова хвиля, вона піднімає листи шифера і витягує цвяхи. І може здаватися, що дах цілий, а в нього цвяхи всі, ну тут Сергій вже всі позабивав, а в нього ці листи вже не тримаються, і вони потім, якщо їх не закріпити, вони будуть сповзати і все. І буде біда. Тому ми це все відновлюємо. Ну, Сергій відновлює, а я <laughs> спостерігаю.
А ти допомагаєш. Ти допомагаєш тим, що не заважаєш.
<laughs> Вчора там на сусідній вулиці, не вчора, а пару днів тому на сусідній вулиці горів будинок. І це такі пожежі зараз в Херсоні щодня в різних місцях, тому що дуже спекотно, все сухе і накривають від звичайних вибухів може запалати, а якщо якимось там запальнювачем, боєприпасом вони туди накидають, то це 100% пожежа. Робота продовжується, обстріл теж продовжується. Подивимось, що там Сергію нам вже. О, ще одна сходинка з'явилася. Можна ходити як по бульвару.
Щось булькнуло.
То не панах. Головне, щоб не прилетіло. Тримайся міцніше.
Ти ж бачиш, тримаюсь вон за шиферину.
О, оце у нас, да, шматок відломаний.
Потім ми його будемо кріпити ще.
Ща буде вибух.
Польот слышно?
Ага. Бабах. Це нам через голову летять снаряди. Ось ще від вибуха тріснув шифер. Теж треба його якось закривати. І ось так, якщо дивитися десь здалече, здається, що дах нормальний, нічого не пошкоджено, мабуть. А насправді...
Четвертий.
Ага.
Обстріл продовжується. А насправді він вже такий покоцаний, і якщо ніхто цим не займається, то це, да, вода піде в дім.
Буде протикати.
Опа, близенько. Ховаємося. І щось мене не сказати, що я дуже спокійний.
Що ти кажеш?
Не нравиться мене те, що ми тут торчимо у них на виду.
Ваня, ти не торчи.
Можуть нас срисувати.
Я вже тут, Ванечка.
Чергова латка. Там вже зробили. О, Сергій забиває цвяхи, які повибивало вибуховою хвилею. А ще нам треба ось туди добратися. Зараз Сергій туди полізе. Ну і наші проміжні підсумки роботи. Дивіться, скільки ми з Сергієм заклеїли. О, Сергій! <laughs> І наш Дніпро славетний. І я на фоні Дніпра.
Ти славетний.